Вправа перша. Підтягуємо коліно до живота, давимо коліном в руку, потім відпускаємо. Натягуємо на себе носочок і провертаємо спочатку всередину ногу, потім назовні. Важливо провертати повністю всю ногу в кульшовому суглобі. Спина рівна, дихаємо спокійно. Робимо вправу протягом хвилини. Спочатку на одну, а потім на іншу ногу. Важливо підтягувати коліно досить близько до живота та сильно натягувати на себе носочок, а також повністю не розгинати коліно. Вправа 2. Лягаємо на живіт і згинаємо ногу в коліні. П'яткою тягнемося по черзі в одну та іншу сторону. Контролюємо рух силою м'язів. Виконуємо протягом однієї хвилини на кожну ногу. Неправильно відривати таз від килимка. Рух відбувається в спині. Кладемо під таз подушку або куб. Вправа 3. Лягаємо на бік, кладемо руку під голову. Кладемо коліна разом, а таз в нейтралі. На вдих рука назад, а коліно до живота. На видих рука і нога вирівнюються вздовж корпуса. Виконуємо протягом однієї хвилини. Важливо! Не заводьте ногу за спину далеко. Має працювати таз, а не спина. Вправа 4. Стаємо в чотирикутник. Зап'ястя під плечима, коліно під тазом. По черзі витягуємо ногу та діагональну руку.
мінімально відриваючи їх від підлоги. Щоб контролювати правильне положення спини, покладіть куб або пусту пластикову пляшку на спину. По одній хвилині на кожну сторону.